Працівники Д Б Р затримали голову однієї з міських рад Дніпропетровської області та секретаря ради. Вони вимагали тридцять тисяч доларів С Ш А хабаря у підприємця, який хотів побудувати гуртожиток для переселенців. На території громади ще з дев'яностих років стояла недобудова школи площею чотири з половиною тисячі квадратних метрів. Підприємець вирішив відремонтувати приміщення, аби там можна було облаштувати переселенців. Платити за проживання громадян мала міжнародна гуманітарна організація. З цією пропозицією він звернувся до міської ради. Посадовці під час зустрічі запросили у чоловіка тридцять тисяч доларів С Ш А хабаря. За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі вплинути на депутатів, щоб ті підтримали рішення про довгострокову оренду приміщення. Це давало змогу орендувати приміщення без оголошення спеціального тендеру. дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року підприємець передав хабар секретарю ради в його кабінеті. Під час передачі грошей обох посадовців було затримано. Затриманим оголошено про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Планується обрання запобіжного заходу. Також встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до оборудки, у тому числі перевіряється інформація щодо місцевих правоохоронців, які могли співпрацювати з посадовцями під час вимагання хабаря.